У Італії і далі витягують людей із-під завалів. У регіонах, постраждалих від землетрусу, оголосили надзвичайний стан. Кількість загиблих збільшилася до двохсот шістдесяти сімох. Поранених понад чотири сотні. Людей без прихистку і далі розселяють у наметових таборах. Мешканцям деяких міст від сьогодні дозволять відвідати місця трагедії. У потрощених домівках люди шукають бодай чогось уцілілого.
З'ясувалося, я втратила майже все, але намагаюся жити сьогоднішнім днем. Головне, що жива.
Тим часом країна не припиняє трясти. За дві останні доби зафіксувало тисячу поштовхів. Це спричиняє нові руйнування. Руйнуються не тільки помешкання італійців, а й відомі пам'ятки. Стихія зруйнувала кілька сот історичних палаців і храмів. Водночас італійський прем'єр обіцяє, зруйновані місця відбудують.
Ми не втратили відчуття ліктя. Із коментарів тих, хто вижив, зрозуміло, що потрібна реставрація постраждалих районів. Це пріоритет для нашої країни.